Віцеспікерка Олена Кондратюк провела розмову з віце-маршалком Сейму Польщі Монікою Веліховською та закликала спільно боротися проти імпорту російського зерна до Європейського Союзу. Водночас акції протесту польських фермерів на кордоні та їх політизація вигідна лише Росії, переконана заступниця голови Верховної Ради України.
Ми бачимо, як російська пропаганда активно використовує провокаційні картинки з цих акцій протесту в своїх цілях і бажанні розсварити український та польський народи. Я закликала польських колег до раціонального і конструктивного розв'язання цієї проблеми та активної співпраці з українським урядом і Верховною Радою, зокрема на рівні профільних міністерств та аграрних комітетів.
Народні депутати продовжують вносити правки в законопроект про мобілізацію. Дедлайн подачі законодавчих ініціатив до документу – 21 лютого. Далі їх розглядатиме Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Я, наприклад, ще буду лише сьогодні їх подавати. Я думаю, таких депутатів ще достатньо, тому вже деякі члени комітету говорили, що кількість правок понад 1000. Насправді, мені здається, що ця цифра може зрости ще в 1,5-2 рази.
Олена Мошенець виокремила ключові моменти, на яких зосереджені більшість парламентарів, адже саме за ними тривають найбільші дискусії як в громадянському суспільстві, так і в політикумі.
Це питання і доглядачів людей з інвалідністю, і питання електронного кабінету, і чітких термінів демобілізації, і питання, які стосуються аспірантів контрактної форми навчання і так далі. Там дуже є багато моментів, вони так само обговорюються. Бачу, що колеги, які вже подавали правки, ну так чи інакше, вони навколо цих ключових питань запрошують підписуватись, підтримувати.
Законопроект про мобілізацію було прийнято у першому читанні 7 лютого.
В цьому місяці маємо і 10-ту річницю війни за незалежність України.
Парламентарка переконана, що у підсумку документ має бути справедливий до усіх категорій населення, але його прийняття не буде швидким, резюмувала Мошенець.
За-243 Рішення прийнято. Покажіть.
Фотовиставка «Світанок» в Палаці Європи в Страсбурзі. Її відкрили за участі генерального секретаря Ради Європи Бьорна Берге. Експозиція приурочена другій річниці повномасштабної війни в Україні. На світлинах зображені українські діти з Київщини, Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки, а також Маріуполя, Чернігова, Вінниці. Їхні домівки, села та міста були зруйновані окупантами.
Треба було втікати від наших людей, що їхали з нами, щоб ми задалеко не йшли.
Автор фотовиставки – відомий французький фотограф українського походження Юрій Білак. Кожна його світлина – це історія дитини, чиї долі зруйновані злочинами Росії.
Бачили, що
Експозиція про дітей війни у Страсбурзі – це нагадування світові про радощі та безпеку, яких несправедливо позбавлені ці юні створіння, а також про спільний обов'язок захищати невинних дітей, думати про майбутнє та зробити все можливе для майбутньої перемоги України.
Комітет з питань економічного розвитку рекомендуватиме Верховній Раді ухвалити євроінтеграційний закон щодо реформи корпоративного управління. Документ є однією з ключових умов для продовження фінансової підтримки від наших міжнародних партнерів, зокрема ЄС та МВФ. Загалом оновлення системи корпоративного управління дозволить запровадити в Україні прозорий та ефективний механізм адміністрування державних компаній. Внутрішньо переміщені особи матимуть пріоритетне право на отримання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна за програмою «єВідновлення». ТСК щодо захисту прав ВПО зареєструвала у парламенті законопроект, згідно з яким пенсіонери та родини з дітьми першочергово зможуть отримати фінансову підтримку держави.
Переселенці третьої групи інвалідності, переселенці-пенсіонери, переселенці, які мають дитину-інваліда, дитину-особу з інвалідністю, переселенці, які мають двох дітей, вони мають отримувати пріоритетне право бути вибрані на те, щоб отримати кошти на поточні ремонти в рамках єВідновлення або на житлові сертифікати на купівлю житла.
Депутати пропонують розширити фінансування фонду ліквідації наслідків російської агресії, що дозволить покращити умови проживання більшості українських родин, які втратили власне житло. Збільшення видатків спрямують на ремонт пошкоджених помешкань та надання житлових сертифікатів на купівлю нових квартир чи будинків. В умовах війни найбільше страждає психічне здоров'я людей, особливо військових, які побували у гарячих точках. Практично кожен із них потребує допомоги, навіть якщо зі сторони здається, що людина здорова. Саме тому держава надає військовослужбовцям можливість безоплатно отримати комплекс послуг як для діагностики, так і для лікування. Центр «Лісова поляна» – державний заклад, що першим в Україні розпочав надавати кваліфіковану допомогу захисникам, які мали ознаки стресового розладу на тлі синдрому війни.
Лісова поляна вже на даний момент є базовим закладом по лікуванню ПТСР у ветеранів, а також вона є базою для багатьох досліджень. Вони вже багаторічно займаються по лікуванню ветеранів в сфері ПТСР та лікуванню контузій і розвиваються і далі в цьому напрямку.
Міжнародні дослідження в лікуванні стресу та досвід психологічної реабілітації захисників у Лісовій поляні вивчали в ході виїзного засідання парламентської ТСК з питань правового статусу, соціальної підтримки та медичного забезпечення наших військових та членів їх сімей.
Ці практики потрібно вже відформатувати у вигляді законодавчих документів. Тому сьогодні у нас таке спільне засідання із Міністерством охорони здоров'я, із Міністерством ветеранів, із Міністерством оборони для того, щоб комплексно обговоривши цю проблему, ми в якомога коротший час могли запропонувати ті законодавчі ініціативи, які би вирішували проблему не сьогодні, а в перспективі такої пролонгованого накопичення цієї проблеми. Бо, по-перше, ми вже свідомі того, що проблема із Психологічною реабілітацією військових вона у нас постане в рази більшою, не те, що ми маємо зараз, а от найближчі роки вона буде значно об'ємнішою, і це потрібно вирішувати. По-друге, треба мати як лікувальні можливості, так і такого санаторно-реабілітаційного плану.
Наше ТСК сьогодні прийняло рішення, що ми можемо рекомендувати поширювати і стандартизувати набор якостей, які повинен мати клінічний кейс-менеджер, стандартизувати ці якості і спробувати, щоб і в інших лікарнях подібного профілю, в інших реабілітаційних центрах були такі фахівці. Це довгий процес, це не процес на одну секунду, тому що, окрім того, що ти його прописуєш, ти маєш знайти фінансування на це, підготувати фахівців і так далі. Але якщо у нас є реальний досвід, реальний пілот, який зарекомендував ефективність, ми моїми колегами-депутатами це теж підсвітили, підтримали, надали рекомендацію.
Заклад спеціалізується на лікуванні психологічного стану внаслідок контузії та черепно-мозкових травм, отриманих під час бойових дій. Лікарі тут допомагають також і тим, хто пережив полон та тортури.
Вони перші, хто змінили взагалі підхід до цього, тому що в інших клінічних закладах раніше не було відмінності між закритою черепно-мозковою травмою і акубаротравмою, там, до прикладу, і з тим, що робити з контузіями, як їх лікувати, які протоколи втілювати в лікування. Треба додати ще наукову складову, треба додати міжнародну співпрацю.
Сьогодні ми розглядали питання психоделічно асистованої терапії. Це доволі важке питання, тому що воно стосується наркотиків з першого переліку, тобто там, де обіг повністю заборонений на території України. Проте ми бачимо, що зараз за допомогою психоделічно асистованої терапії вдається не як з медичним канабісом зняти симптоми посттравматичного синдрому, а повністю мова йде про лікування, тобто про зцілення від цих травм, пов'язаних з ПТСР.
Завдання Центру психічного здоров'я – відновлювати цілісність людини, повертати її до здорового психологічного сприйняття навколишнього світу та людей навколо. Адже зцілення людей, які постраждали від війни, це здорове та безпечне майбутнє всіх країн. Щороку, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Цей день було запроваджено у 1999 році з метою захисту мовної та культурної багатоманітності. Сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів. Народний депутат України Ірина Констанкевич підкреслила, що однією з перших дій окупантів після захоплення території є зміна табличок з українськими топонімами на російські. Це може здатися незначним, але це символічний крок у спробі російської асиміляції.
Бо мова – це зброя і щит водночас, це частина нашої ідентичності, це те, за що ми боремося. Нехай українська мова завжди буде сонцем в серцях тих, хто любить і прагне свободи.
На 87-му році життя відійшов у вічність Степан Ількович Хмара, народний депутат України першого, другого і четвертого скликань, український дисидент і борець за незалежність, голова Всеукраїнського комітету захисту політв'язнів.
Я не збирався виступати, але я не міг терпіти ту ганьбу, те знущання, те перекоти поле, яке не має коріння. Стимо, українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають.
Степан Хмара – один із співавторів Конституції України, кавалер Ордена Свободи та ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. 2006 року йому було присвоєно звання Героя України із врученням ордена держави за визначні особисті заслуги у боротьбі за відродження незалежності української державності, відданість ідеалам свободи і демократії.